У світі, де всі говорять, майже ніхто не думає. Де всі мають думку, майже ніхто не перевіряє факти. І саме тому більшість людей живуть не своїм розумом. Але в тебе є вибір. Можеш навчитися мислити точно і вирізнятися серед 99%. Точне мислення – це не просто корисна навичка, це зброя, щит, компас, це мистецтво бачити істину серед шуму. Наполеон Гілл сказав: «Думайте власною головою і перевіряйте все, у що вірите». І хоч це звучить просто, майже ніхто цього не робить. Люди приймають бажане за дійсне, вірять у чутки, будують плани на емоціях і потім дивуються, чому їх життя, як корабель без штурвалу. Але є й інший шлях. Цей шлях мислення, засноване на фактах, логіці і розсудливості. Ти мислиш, чи тобі думають. У більшості людей є думки, але немає свого мислення. Вони цитують заголовки, повторюють «усі так кажуть», будують життя на чужих переконаннях. І навіть не помічають цього. Точне мислення починається з чесного питання. Хто зараз думає у моїй голові? Ти чи телевізор? Ти чи тік-ток? Ти чи родичі, вчителі, експерти? Коли хтось каже «я чув, що це так», всі так вважають. Мені сказали, що це не мислення, це пасивне копіювання. А значить, оце не твій розум працює, а чужий. Практика. Перша. Піймай себе на фразі «я чув, що…» І одразу запитай «ХТО сказав? Звідки це? Чому я в це вірю?» Другу спробу спробуй зробити один день, у якому ти ставиш під сумнів усе, що сприймаєш на віру. Перша звичка на все життя. Коли чуєш чиюсь думку, завжди подумай, а які факти за цим стоять? Бо думати точно означає не дозволяти світові думати за тебе. Якщо ти не керуєш своїм мисленням, хтось інший зробить це за тебе. Три форми мислення. Інструменти для точності. Щоб мислити точно, треба не просто мати розум. Потрібно знати, як ним користуватись. Бо розум без структури – як меч у руках дитини. Ось три головні інструменти точного мислення. Перше. Індукція, коли ти припускаєш. Друга дедукція, коли ти виходиш із фактів. Третя логіка, коли ти спираєшся на досвід і здоровий глузд. Перше індуктивне мислення. Я не знаю, напевно, але припускаю, що... Це коли ти не маєш усіх фактів, але будеш діяти на основі припущень. Небезпека. Твоя уява може побудувати красиву, але хибну реальність. Приклад. Він не відповідає на повідомлення, напевно, злиться. А може, просто немає інтернету? Як використовувати? Тільки з відкритим розумом бути готовим змінити думку при появі нових фактів, едуктивне мислення.
Ось що я знаю. Тому ось що логічно зробити. Це коли ти маєш факти і дієш, спираючись на них. Приклад. Я отримав статистику. Клієнти обирають простіше, значить, ми маємо спростити продукт. Помилка. Люди часто вважають щось фактом, хоча це чутки або бажання. Як використовувати? Перевіряй джерела, не спирайся на думки, замасковані під факти, логічне мислення. Це нагадує щось, що я вже пережив. Це мислення через аналогію, минулий досвід, шаблони. Приклад. Я бачив, як інші провалювались, бо не слухали команду. Я зараз у схожій ситуації, треба зупинитись і подумати. Логіка не завжди точна, але часто найшвидша. Це інтуїція, підсилена досвідом. Ти можеш використовувати всі три, але завжди пам'ятай, на чому базується моє рішення. Факт, гіпотеза, досвід. Висновок. Точне мислення – це не просто думати, це усвідомлено обирати, як саме думати. І це ключ до рішень, які не жалкуєш. Два кроки точного мислення. Відчисти і відібрати точне мислення. Це як очищення золота. Багато пилу, багато домішок. Але якщо знаєш, що шукаєш, знайдеш чисту цінність. І щоб дійти до істини, потрібно зробити два безкомпромісні кроки. Крок 1. Відірви факти від фантазії. Скільки разів ти робив висновки, які виявлялись помилковими? Тому що ти сплутав правду з чутками, знання з емоцією, факт з тим, що хтось сказав. Приклад: це ніхто не купує. А ти перевіряв цифри? Чи просто почув це в коментарі? Формула мислителя. Звідки ця інформація? Хто її сказав? Чому я вірю цьому джерелу? Крок 2. Відірви важливе від другорядного. Навіть серед правди 90% інформації не має значення. Приклад. Ти хочеш побудувати кар'єру. Важливий факт. Яка компетенція зараз найцінніша? Неважливий факт. Що про це думає твій дядько, який не змінював роботи 15 років? Важливим є те, що прямо впливає на твою мету. Все інше – шум. Запитай собі, чи допомагає це мені досягти головної цілі? Чи це просто цікавий, але непотрібний факт? Висновок. Крок 1. Фільтруй правду від фантазії. Крок 2. Залиш тільки те, що має значення. І тоді твоє мислення стає лазером, а не ліхтариком. Бо в наш час перемагає не той, хто знає більше, а той, хто вміє відкидати зайве. Захисти свій розум. Правда чи вплив? У кожного з нас відкритий портал у свідомість. І кожного дня хтось намагається туди щось залити. Телебачення, соцмережі, радники, друзі, знайомі, любі експерти. А головне – твої власні емоції. Але пам'ятай, те, що повторюється, не обов'язково правда.
Правило 1. Не приймай думку за факт фрази, які слід негайно ставити під сумнів. Я чув, що... Всі кажуть, ну ти ж знаєш, як воно... Якщо немає джерела, це не факт, це плітка. Практика. Запитай. Як ти це знаєш? Яке джерело? Це досвід чи чутка? Правило 2. Порада не рівна істині. Більшість порад – це не допомога. Це проекція чужого страху або досвіду. Приклад. Ти кажеш «Я хочу відкрити бізнес». І тобі у відповідь «Не ризикуй. Я пробував, не вийшло». Але ти не він. І часи інші. Перший рівень підготовки – інший. Поради треба зважувати, а не ковтати. Правило 3. Медіа – факти ЗМІ. Це не джерело істини, це джерело емоції. Я бачив у новинах. Ок. Але чия це думка? Хто фінансує канал? Яка мета сюжету? Мислитель не реагує, він аналізує. Правило 4. Емоція не рівна реальність. Любов, злість, образа, ревнощі, ейфорія – усе це робить нас тимчасово нездатними мислити точно. Якщо ти в емоціях, краще не приймай рішень. Інструмент. Золотий запит на все життя. Що я зараз знаю точно? Це факт чи припущення? Це досвід чи ілюзія? Це моя думка чи чиясь емоція? Твій розум – це святилище. І якщо ти не фільтруєш інформацію, а хтось фільтрує тебе. Захищай свою свідомість, бо саме вона – головна ціль усіх, хто хоче тебе контролювати. Коли емоції киплять, чи можеш ти мислити чітко? Любов, злість, страх, ейфорія. Ці стани вимикають мислення. Вони не питають дозволу, вони просто захоплюють розум. І саме в ці моменти ти приймаєш рішення, які потім шкодуєш. Приклад. Підписав контракт, бо горів. Зіпсував стосунки, бо образився. Вліз у проект, бо закохався в ідею. Сказав зайве, бо був злий. Емоції можуть бути порадниками, але ніколи штурманом. Правило. Точне мислення можливе тільки при внутрішній тиші. Якщо всередині гримить, зупинись. Не вирішуй, не реагуй, не роби висновків. Три техніки, як утримати мозок при собі. Перша – пауза 10 секунд. Коли хочеться відповісти, вибухнути, різко діяти, рахуй до 10. Це час, коли логіка повертається. Друге. Запиши. Не скажи, почуття виривається назовні. Напиши. Прочитай. Перечитай. Тепер виріши, чи це варто озвучувати. Третє. Що я хочу і до чого ведеться дія? Пряма перевірка. Я зараз керуюсь ціллю? Чи просто зливаю емоцію?
Головне, ти не робот, але якщо не навчився керувати емоціями, твоє мислення буде вічно спотвореним. Самодисципліна – не тюрма. Це єдина свобода мислити ясно, коли всередині шторм. Висновок. Мудрий – це не той, хто не відчуває, а той, хто думає попри те, що відчуває. Коли ти здатен витримати хвилю емоцій, твій розум стає дзеркалом істини, а твої рішення – непохитними. Життя точного мислителя – це інша ліга. У світі, де всі кричать, нав'язують, панікують, той, хто мислить точно, стає спокійним магнітом впевненості. Він не скаче між «ах» і «ой». Він не будує життя на заголовках. Він не потрапляє в пастки маніпуляцій. Він думає чітко, самостійно, на основі фактів і в напрямку власної мети. 5 щоденних звичок точного мислителя. Перше. Фільтрує інформацію. Не бере в голову усе підряд. Завжди питає, звідки це? Навіщо мені це знати? Другий. Записує думки, він знає. Розум як поле. Щоб засіяти його правильним, потрібна рука й папір. Третій. Не діє на емоціях. Він зупиняється, спостерігає, думає, а потім вирішує. Четвертий. Перевіряє джерела, де цифри, де факти. Чи це просто красива, але порожня думка? П'яте. Рухається до цілі, а не до шуму. Його мислення не розпорошене, воно сфокусоване на тому, що веде до результату. Істина. У світі інформаційної війни, де кожен бореться за твою увагу, точне мислення – у вас єдина свобода. Фінальний посил. Якщо ти справді почнеш жити з точністю в голові, ти відчуєш, як змінюється все. Менше хаосу, більше ясності, сильніші рішення, менше маніпуляцій, більше свободи. Бо той, хто володіє своїм розумом, володіє своїм життям.